Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму гарячі бутерброди з морквою. Нам знадобиться зовсім небагато інгредієнтів. Хліб, 2 варені яйця, 80-100 г твердого сиру, пару зубчиків часнику, 120 г сирої моркви та 2-3 столові ложки майонезу. Моркву, яйця, сир та часник натираю на дрібній терці. До натертих інгредієнтів додаю майонез, а за необхідності сіль. Також за бажанням можна додати зелень. Намазку ретельно вимішала. Вона ось такої густої консистенції. Тепер можу намащувати шматочки хліба і викладаю на деко. Відправляю бутерброди в розігріту духовку до 180 градусів на 10-12 хвилин.